Мовленнєва гра, що підходить до картинки. На екрані будуть з'являтися зображення. Подумай і скажи, до якого предмета це відноситься. Росте на землі. Цибуля. Солодкий. Банан. Кругла. Цибуля. Сльози. Цибуля. Довгий. Банан. Наступна картинка. Їде. Велосипед. Два колеса. Велосипед. Летить. Літак. Пілот, стюардеса. Літак. Дорожні знаки. Велосипед. Перейдемо до наступної картинки. Транспорт. Автобус. Має колеса. Автобус. Червоний, зелений. Світофор. Регулює перехід. Світофор. Пасажири. Автобус. Переходимо до наступної картинки. Літає. Муха. Живе на болоті. Жаба. Їсть мух. Жаба. Комаха. Муха. Стрибає. Жаба. Молодець, ти був дуже уважний.